Привіт. О, і знов вівторок, да? І знов ти можеш почати все спочатку. Взагалі, я хочу тобі сказати, дорогий друже, ти можеш кожен день починати спочатку. І це найкращий алгоритм дій. Не треба тримати в голові тиждень, не треба тримати в голові 10 днів, 100 днів. Не, це вже ти потім порахуєш, якщо вони в тебе будуть набиратися і збільшуватися, це буде тебе мотивувати. Але найважче на початку, коли ти пройшов якихось там 3-4 дня, 5 днів. Чому? Тому що їх легко знецінити і забити на реалізацію нового тебе. Але є один момент. Ти, мабуть, знаєш, що гроші в твоєму гаманці, м'язи на твоєму тілі і всі важливі історії, <laughs> вони так само, як і нейрони в твоїй голові, будуються з часом. Туди треба докладати регулярності і постійності. І в регулярності і постійності є одна штука, вона стає трохи нудною. Ха. Треба тримати завжди в голові якоря, правда. Якоря психологічної підтримки. Ті штуки, які будуть тебе мотивувати зсередини. Ти маєш зрозуміти, що немає в світі мотиватора і демотиватора кращого, ніж ти сам. Тому замислись над тим, як ти сприймаєш себе, як ти сприймаєш власну мотивацію, які паттерни думок у тебе в голові виникають, коли ти починаєш думати, що тобі, типу, не хочеться щось робити, або воно тебе починає відводити. Твоє тіло, воно не готово до перетрансформації, тому що в ньому записана інша програма. А мозок вирішив, все, я буду бігати, я буду займатися спортом, я буду по-іншому мислити. Є нюанс. Ти перед цим так не робив, або робив нерегулярно. І в твоєму тілі, повір мені, є записи, які генерують сигнали в твій мозок, і він назад посилає певний набор нейромедіаторів, які активують твої гормони, і ти не дуже хочеш займатися тим чим іншим. Твої думки не співпадають з твоїми діями. Ти такий, блін, а що ж так? Все дуже просто. Треба регулярність, напрацювання і мотивація. Заряджайся енергією. Створюй власного себе з маленьких кроків. Важко прокинутися, зробити наступний крок. Але думай лише тільки в рамках оцього одного кроку. Одного кроку, одного дня. Завдання прожити один день. Не вівторок, середу, п'ятницю, суботу, неділю. Немає різниці, який день. Є один день, один ти, один ранок, один крок вперед. Будь здоровий, рухаємося вперед. З вами був Андрій.